Іване! Це що?
Та я.
Ти ховаєшся від мене чи що?
Та ні, я цей. Занедужав я, моя дорогесенька.
Як це занедужав? У нас же з тобою концерт одинадцятого травня.
Та й справді, одинадцятого травня о дев'ятнадцятій годині в Мілітарі Паб відбудеться концерт «Світові хіти». Тому всіх вас запрошуємо до нас в Пасаж у паб Мілітарі Паб. О!
Запрошує Володимир Стельмах.
І Дарина Шипуліна. Приходьте, буде весело!
Весело!
А також Костянтин Карачун.